Сьогодні відбувся саміт Україна-ЄС у Києві. Голова Європейської ради Шарль Мішель заявив, єдність українського народу закладає фундамент для майбутнього України, а майбутнє України може бути тільки всередині Європейського Союзу. Кремль не злякає нас, Україна буде членом ЄС. Єврокомісія вже оприлюднила звіти про перспективи членства України в ЄС та надала свої власні рекомендації. Посилання на них ви можете знайти в описі цього відео. Нас вражає прогрес, якого вже досягла Україна у тих кроках до зближення з Європейським Союзом, заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Україна вперше зафіксувала свої наміри щодо вступу документально. Ми не втратимо жодного дня у роботі щодо зближення України і ЄС. Я особисто в цьому дуже зацікавлений, заявив президент України Володимир Зеленський. Також слід зазначити, що Європа готує 10-й пакет санкцій проти Росії до 24 лютого на суму 10 мільярдів євро. Дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.